Добився, батько оженився і гоп!
А звідкіля ти, молодице?
Хто? Я? Як була я молодиця, цілували мене в лиця, а як стала стара баба, цілували була прада. А я співаю. Чи то сиджу, чи то гуляю, все співаю, все співаю. Вже забула й говорить. А перше добре говорила.
Я в приданках була впилася і молода не придалася. А все то прокляті пани. З дівчатами таке є діють, що треба другого женить. Піду, без мене не зуміють і в домовину положить.
Та діти єсть у вас? Немає? Кого ж годуєте, єсте? Кого ж ви спати кладете? Кого ж колишете вночі, лягаючи і встаючи, за кого молитесь? Ох, діти, і все діти, і все діти. Не знаю, де от їх подітись, де не піду, вони за мною, вони з'їдять мене колись.
Я вже ніколи не просплюсь. Отак де-небудь і загину. У бур'яні.
Гаю, гаю, темний гаю, тихенький Дунаю, ой у гаї погуляю, в Дунаю скупаюсь, в зеленому баговині трошки отпочину, та ще, може, хоч погано, приведу дитину.
Гаю, гаю, темний гаю, в Дунаю скупаюсь,
Стоїть кутя на покуті, а запічку діти, наплодила, наводила, та нема де діти.
та нема де діти.
Чи то потопити, чи то подушити, чи жидові на кров продать, а гроші пропити.
Гроші пропити. Сідай лиш ближченько отут. Ото то й то, а ти не знаєш, що я й в Волощині була, близнят в Бендерах привела, у білих ясах колихала, в Дунаєві купала, в Туреччині сповела та й додому однесла, аж у Київ. Та вже дома без кадила, без кропила, за три шаги охрестила, три шаги пропила. Упилася, упилася, досі п'яна. І вже ніколи не просплюся, бо я вже й Бога не боюся, і не соромлюся людей. Коли б мені отих дітей найти де-небудь. А ти не знаєш, чи є в Туреччині війна? Була колись, тепер нема?
Я думала, що й досі. Аж уже немає? Слухай, лишень скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталочку та сина Івана, дочку свою Наталоньку, та шукаю пана.
Стривай, нагадала, як була я молодою, я й гадки не мала. По садочку походжала, квітчалась, пишалась. А він мене й побачив. Та й бере в покої, і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. У Бендери прийшли ми, стояли з москалями на квартирах, а москалі за Дунаєм турка воювали. Тут дав Бог мені близнята, якраз проти Спаса. А він мене й покинув. Не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Луципер проклятий. Пішов собі з москалями, а я з байстрюками вертала в Україну. Степами, тернами острижена, та й байдуже. Що з мене люди насміялись. Трохи була не втопилась. Та жаль було кинуть близняточок. То сяк, то так на свою країну доплелася, отпочила вечора діждалась. Та й у село. Хотілось ба, щоб люди не знали.
От як радусь по підтинню до своєї хати. В хаті темно, нема дома, або вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, входжу в хату, а щось стогне, ніби умирає. То мій батько. І нікому ні перехрестити, ні рук скласти. О, прокляті лукаві діти, що ж ви дієте на світі? Я перелякалась, хата пусткою смерділа, от я заховала близнят своїх у коморі. Убігаю в хату, а він уже ледве дише. Я до його: тато, мій таточку, це я прийшла, за руки хватаю, це я кажу. А він мені тільки шепче: я прощаю, я прощаю, тільки й чула. Здається, я впала і заснула, якби була до віку проспала. Опівночі прокинулася, як у ямі в хаті. А за руку батько давить. Тату, кричу, тату! А він уже так, як крига. На силу я руку випручила. Що, цигане, якби таку суку тобі, дочку, чи простив би?
Та мовчи вже, бо забуду, потім не згадаю. Я молилась Богу, дітей, бачиш, годувала, а очіпок все вже вранці клоччям вимощала, щоб не знать було, що стрига. Прибралась, ходила, поки люди домовину на дворі робили. Доробили, положили, понесли, сховали. І одна я, як той палець, на світі зосталась. А навариш завтра мамалиги, я кукурудзи принесу.
Нагадала, нагадала, з дочкою ліг спати. Завдав сина у лакеї, громадою з хати виганяли. Нагадала, я собак дражнила попід вікнами старцями і байстрят носила за плечима, щоб привчались. Аж і сам приїхав. Я до його кинулася, забудучи лихо. Привітав мене Луципер. Благословив діток та й забрав їх у покої.
Ростуть мої квіти, Та й виросли. Сина Івана отдав якійсь пані у лакеї. А Наталю, дитя своє ірод нечестивий занапастив. А до того посилає в Київ мене, бачиш, молитися. А я й дурна, й ходила, молилася, ні, цигане. Я марно молилася. Чи у вас єсть Бог який-небудь? В нас його немає. Пани вкрали та в шкатулю у себе ховають. От вертаюся я з Києва. Замкнуті покої, він узяв її з собою та й поїхав з нею. З Наталею. Чи чуєш ти? І остриг проклятий дитя своє. Полетіла я його шукати Волощину. Та й шукаю з собою, літай над байраками. Та діток, діточок шукаю. Наталеньку.
А візьміть до себе і мене, цигане. Я медведя водитиму. А як знайду ката, та й спущу його на його. Отоді проклятий. Ні, не спущу. Я сама його загризу. Ух, холодно. Позич мені грошей, намиста доброго куплю, та тебе повішу. Дивись, миша, миша, несе у Київ мишеня. Не донесеш, утопиш десь, або пан одніме. Чи я найду своїх діток, чи так і загину?
Кажуть люди, що суд буде,
а суду не буде,
бо вже мене осудили на сім світі люди.
на Як була я пані, мову мужу пані, паничі лицялись, руку цілували.
А ви до мене на весілля з того світу прийшли? Мені вже й коси розплели. Та пан приїхав. Гиля! Гиля! Чи то не гуси? То пани. Дивися, вирій полетіли. До чорта в гості, до сатани. Чуєш? Чуєш? В Києві всі дзвони дзвонять. Бачиш, он огонь горить. А пан сидить собі, читає та й просить пити. А ти знаєш, що я зарізала його? Он де головнею стоїть на комині.
Чого ти дивишся на неї? Це мати, мати, не дивись, а то з'їси.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіт,
Москалі, москалі, запасок не везли, а паничі Дукачів Поповичі з міста не везли намиста. Бий, дзвони, бий, беріть мене, беріть, в'яжіть та ведіть до пана у світлицю. А ти чи підеш подивитися, якою панною Марина у пана в заперті сидить? І в'яне, сохне, гине, гине твоя єдина дитина, твоя Мариночка.
як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я. Цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила.
Ой, гиля, гиля, сірії гуси, гиля на Дунай. Зав'язала головоньку, тепер сиди та думай. І пташкам воля в чистім полі, і пташкам весело літать. А я зов'янула в неволі. Хоча б намисто було взять, оце б повісилась. Тут, бачиш, тепер і шкода, хоч топись.
Чого ти, мамо моя, плачеш? Не плач, голубочко, дивись. Це я, Мариночка твоя. Дивися, чорна змія по снігу лізе. Утечу, у вірі знову полечу, бо я зозулею вже стала.
Зимою люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердий, святий Боже милий.
Чи він у гості не приходив? Убили, мабуть, на війні. А знаєш, снилося мені удень, неначе місяць сходив. І ми гуляємо понад морем удвох собі. Дивлюся, зорі попадали, неначе в воду, тільки зосталася одна. Одна однісінька на небі. І я, неначе навісна, в Дунаєві шукаю броду, з байстрями розхристана бреду. Сміються люди надо мною, зовуть покриткою дурною. І ти смієшся, а я плачу. Ба ні, не плачу, регочу. Дивися, як я полечу, бо я сова.
Так була я пані, в новому жупані, паничі лицяли, руку цілували.